Отже, ми з вами сьогодні говоримо про букви А, Я, У, Ю в закінченнях родового відмінка однини іменників чоловічого роду другої відміни. А, дивіться. Тут правил трошки більше, ми з вами їх розглянемо, потім я вам скажу такі найбільш важливі, які найчастіше вам будуть траплятися. Угу. Отже, перше правило, яким ви будете послуговуватися найчастіше, це те, що закінчення А, Я у вас будуть у назвах чітко окреслених предметів. Тобто це тих предметів, межі яких ви бачите. Зокрема, дивіться, назви людей, тварин, чітко окреслених предметів. Наприклад, якщо я скажу пенал, це чітко окреслений предмет. Межі бачите? Значить, буде пенала. Якщо я скажу коректор, чітко окреслений, коректора. А якщо я скажу ем, Євген, межі Євгена бачимо?
Євгена.
Отже, чітко окреслений предмет Євгена. Дивимось приклади. Хлопця, Євгена, вітра. Зверніть увагу на слово вітра. Написано з великої букви, так? Тут йдеться про прізвище. Оскільки це власна назва людини, ну, Євген Вітер, то а, тут буде закінчення А. Якщо буде йтися про вітер як про явище природи, там буде вітру. Про це трошки згодом. Далі, агронома, знову ж таки, людина, межі бачимо. Бика, слона, дуба, автобуса, межі цих предметів бачимо. Отже, вони чітко окреслені, тому закінчення А або Я залежно від слова. Тут зрозуміло? Далі дивимося. Закінчення УЮ натомість будуть мати ті іменники, які мають нечітко окреслені межі, тобто нечітко окреслені предмети. Також дії, процеси, абстрактні поняття, ігри, танці, певні хвороби, явища природи. Зверніть увагу, сукупності, так? Далі речовини, рідини. Ходу, викупу, футболу, болю, грипу, вітру, оркестру, світу, кисню, чаю, вальсу, але гопака. Гопак – це виняток. Дивіться, наводимо приклад. Якщо ми кажемо вітер, межі вітру бачимо? Межі вітру бачимо? Ні, значить буде вітру. Дощ, межі дощу бачимо? Ні, значить буде дощу. Футбол як явище, як процес. Ми просто маємо знати, що якщо це процес, процес гри так якоїсь, то буде у. Біль, межі болю бачимо? Межі болю ми бачимо? Ні, значить буде болю. Грип ми бачимо? Ні, значить буде грипу. Уловили відмінність? Добре. Далі, наступне. А я будуть мати більшість наукових термінів. Тому що ми собі умовно можемо уявити. Термін – це щось чітке, правда? Кожен термін має своє чітке пояснення. Знову ж таки, значить, чітко окреслений предмет, так? Чітко окреслений термін, отже, буде ая. Радіуса, квадрата, відмінка, синуса, косинуса і так далі. Ага. Але дивіться, літературознавчі поняття, а також терміни, які позначають певні процеси, будуть мати закінчення У або Ю. Наприклад, жанру, Літературознавчий термін, так? Епосу так само, синтезу, імпульсу. Синтез і імпульс – це певний процес. Тому тривалість, ми межі тривалості побачити не можемо, тому буде У або Ю. Тут зрозуміло? Добре. Наступне. Назви населених пунктів. І отут запам'ятовуєте собі міста. Всі міста мають закінчення А або Я. Львова, Лондона, Нью-Йорка, Алжира. Але тут Нью-Йорк і Алжир саме в значенні міста. Тому що є Алжир ще країна і є Нью-Йорк штат. Так, далі. Натомість, на противагу містам, якщо йдеться про країни, то країни матимуть закінчення У Ю. Дивіться, Китаю, Пакистану, Нью-Йорку, тут про штат йдеться. Бачите, у вас тут країни, області, штати. Алжиру як країни. Ага. Але дивіться, отут, де було А Я, це стосується тільки тих міст, які складаються з одного слова. Якщо в нас буде з двох слів, наприклад, Кривий Ріг, то там вже буде У. Кривого Рогу. Угу. Угу. Дивіться, скакнемо зразу сюди про міста на секундочку. Можете побачити Амстердама і Амстердаму в деяких джерелах, Лондона і Лондону, Парижа і Парижу. Дійсно, чинний правопис говорить про те, що в цих трьох містах можлива варіантність. І так, і так допускається. Але, щоб вам було простіше, просто запам'ятайте собі, що всі міста А Я. І все. Угу. Щоб ви не заплутались. Країни, області, штати, там уже ую. Угу. Добре, далі. Наступне правило. А я матимуть всі міри. Міри будь-чого. Ваги, відстані, не знаю, часу і так далі. Тому дивіться, метра, грама, дня, вівторка, січня, долара. Це все є мірою, правда ж? Міра часу, міра ваги, міра чого там, одиниці грошової і так далі. Але тут є два винятки. Року, запишіть їх, будь ласка, в зошит. Року і віку. В цих словах буде закінчення У. Далі. Назви установ, організацій і будівель, а також приміщень і частин цих приміщень матимуть закінчення У. Ліцею, заводу, офісу, будинку, даху і так далі. Можете мене спитати. У нас же ж чітко окреслені предмети були з А Я, але тут дивіться, є зносочка окрім будівель. Так? Будівлі мають закінчення УЮ, хоча вони і чітко окреслені, але треба запам'ятати, що буде з УЮ. Угу. Ліцею, будинку, офісу і так далі. Тут є запитання? Немає. Далі. Інші географічні назви. Якщо наголос у вас падає на закінчення в родовому відмінку, то буде закінчення ая. Дніпра, Дністра, Збруча. Угу.
Але якщо наголос у вас на основі, а не на закінченні, то буде У або Ю. Криму, Тибету і так далі. Дивіться, найважливіші правила, які вам треба запам'ятати, їх шість. Про а-я. З а-я ми пишемо, по-перше, чітко окреслені предмети, так? По-друге, з а-я ми пишемо всі міри будь-чого. І з а-я ми пишемо міста. Угу. Натомість з ую ми пишемо що? Нечітко окреслені предмети, країни, будівлі. Угу. Зрозуміло? Зрозуміло. По інших географічних назвах, якщо наголос в родовому відмінку на закінченні, це а-я, якщо на основі ую. Все. Нічого складного, страшного немає.